Я, Андрій Вікторович Кузьменко, роблю екскурсію для президента і всіх депутатів Верховної Ради, і взагалі всіх депутатів по дорогах нашої країни. Я кілометр далі від попереднього сюжета. Я би назвав її спа-салон, панове депутати. Не треба тратити бабки на те, щоб ходити і мнути свою жопу на дорогих масажистів. Просто-напросто сідайте на Таврію, знімайте крісло, жопу на банановий ящик і в цю ямку. Йопс! І не треба, не треба ні масажа, не треба собі ламати голову, куди піти в фітнес-клуб. Все приходить само собою. Дякую вам за ту хуйню. Нафіга купляти дорогі яхти, не шановані мною панове депутати, всіх абсолютно скликань, головні злодії країни. Просто сядьте на машинку і проїдьтеся дорогою Олександрія, Кривий Ріг. дев'яносто п'ять відсотків доріг України із-за вас, дядьки, в такому стані. Я вам тут кажу. То Андрій Кузьменко і моя маленька програмка «Я покажу вам вашу країну». Я показую вам, депутати і пане президенте, нашу країну. То є траса Олександрія, Кривий Ріг. Дякую вам за те, що спиздили всі бабки. Не хочете на своїх мерсах, лексусах сюди, на сафарі, протрясти свій целюліт жирний? Тут би совість бистренько включилася. Це наша фінальна точка нашої подорожі – місто Кривий Ріг. Якщо ви хочете кататися на яхтах, чи на віндсерфінгу, блядь, чи просто, блядь, стати на лижі, сука, і повозитися по ріці, то треба приїхати просто в Кривий Ріг. Тут є е, предмет вашої роботи, шановні депутати, я вам навіть ще раз його покажу. Тут люди просто живуть тут і мусять через ту хуйню їздити кожен день. А ви навіть не маєте поняття, що десь такі є. Так що повторчик спеціально для вас. Опса!
І, блядь, стаєм на лижі і хуярим, блядь, за машиною, хуярим на роботу, блядь, на віндсерфінгу. Красиво. Просто чудо. Дякую вам за ту хуйню. Всі депутати — головні злодії країни. Панове депутати, то є вулиця Стасіка Косіора, місто Кривий Ріг. Ну що, щоб не бути голослівним, передаю вам привіт і від того воділи, того бідного трамвая, який, курва, мусить не їздити, а плавати, блядь, по вулицях, тому що в той момент, коли йде війна, ви ще все-таки пиздите гроші, вистачає совісті, сука, і нахальства, щоб тих людей, блядь, мати за говно і заставляти їх жити, блядь, в такі срані. Дякую вам, да, за бардак.